Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про особливості застосування реєстратора розрахункових операцій або програмних реєстраторів розрахункових операцій при наданні послуг за умови проведення розрахунків за них виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування або сервісів переказу коштів. Надалі ми продовжуємо інформувати платників податків про актуальні питання щодо особливостей застосування реєстратора розрахункових операцій або програмних реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, у зв'язку з чим повідомляємо наступне. Відповідно до пункту 14 статті 9 Закону України від 6 липня 1995 року номер 265 про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Розрахункові книжки не застосовуються при здійсненні розрахунків за послуги у разі проведення таких розрахунків виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування та сервісів переказу коштів. Таким чином, суб'єкти господарювання, які не приймають оплату за надані послуги готівкою та не здійснюють приймання оплати в безготівковій формі за допомогою електронних платіжних засобів, жетонів, талонів тощо, звільняються від обов'язкового застосування реєстратора розрахункових операцій або програмних реєстраторів при прийманні оплати за послуги. Звертаємо увагу, що хоча право щодо застосування РРО або ПРРО встановлене пунктом 14 статті 9 Закону 265 і не може бути використане суб'єктом господарювання при продажу товарів, суб'єкт господарювання не втрачає такого права навіть за умови здійснення торгівлі товарами у випадку приймання оплати за надані послуги виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування або сервісів переказу коштів. Отже, у випадку здійснення торгівлі одночасно товарами та послугами за умови приймання оплати саме за послуги виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування або сервісів переказу коштів, суб'єкти господарювання мають право не застосовувати реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій з урахуванням пункту 14 статті 9 Закону України номер 265. Дякую за увагу.